Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, Добротолюбіє. Том другий. Повчання преподобного Авви Дорофея. Подвижницькі повчання. Бог зі своєї благости дав нам заповіді, які нас очищають, щоб ми, якщо захочемо, могли через виконання заповідей очиститися не лише від гріхів, але й від самих пристрастей, бо одне пристрасті, а інше гріхи. Пристрасті – гнів, марнославство, сластолюбство, ненависть, зла похіть тощо. Гріхи ж – це, власне, самі дії пристрастей, коли хтось виконує їх ділом, тобто виконує тілом ті діла, до яких спонукають його пристрасті, бо можна мати пристрасті, але не діяти згідно з ними. Старий закон мав на меті навчити нас не чинити того, чого самі не хочемо зазнати, бо і спиняв він нас лише тоді, коли коїли зло. Нині ж у Новому Завіті потрібно вигнати саму пристрасть, яка спонукає робити зло, саму ненависть, саме сластолюбство, саме славолюбство і решту пристрастей. Послухайте, що говорить Господь. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Матфія одинадцять, двадцять дев'ять. Тут він показав корінь і причину всього зла, і ліки від них, причину всього доброго, а саме показав, що звеличення знищило нас, і що не можемо бути помилувані без протилежного до нього смирення. Чому зазнали ми всі скорбот? Чи не через гординю? Людина була створена для блаженства і була в раю, але їй було наказано не чинити одного діла, а вона його вчинила. Бачиш гординю, бачиш непокору, дочку гордині. Тоді Бог сказав, людина не вміє насолоджуватися однією радістю, якщо вона не зазнає зла, то піде ще далі і повністю загине. Якщо не пізнає, що таке скорбота і труд, то й не пізнає, що таке радість і спокій, і вигнав її з раю. Тут вона віддалася власному самолюбству та власній волі, щоб вони розтрощили її кістки та щоб таким чином вона навчилася йти не за своєю волею, а за заповідями Божими, і щоб саме злостраждання через непослух навчило її блаженства послуху, як сказано пророком, навчить тебе відступництво твоє. Єремії два дев'ятнадцять. Ось нині благість Божа кличе, прийдіть до мене, всі струджені й обтяжені, і я заспокою вас. Матвія одинадцять двадцять вісім. Немов би так. Ось ви натрудилися і настраждалися, відчули всі злі наслідки непокори. Прийдіть же нині та наверніться, оживіть себе смиренням замість звеличення, яким ви себе вбили. Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Авва Марк сказав: без сокрушення серця неможливо визволитися від зла і придбати чесноту. Через сокрушення серця людина починає бути послушною до заповідей, визволяється від зла, набуває чеснот і потім сходить у свій спокій. Деякі боголюбиві люди, припинивши після святого хрещення дію пристрастей, захотіли перемогти і самі пристрасті та стати безпристрасними, як святий Антоній, святий Пахомій та інші богоносні отці. Вони взяли добрий намір очистити себе від усякої скверни плоті та духу, друге Коринфянам сім один. Але знаючи, що цього важко досягти, перебуваючи у світі, вони винайшли свій особливий спосіб життя, особливий спосіб дії, тобто відчужене від світу, відокремлене життя, і почали втікати від світу та жити в пустелях, трудилися в пості і в бдінні, спали на голій землі та несли всілякі інші біди, повністю зрікшись вітчизни та рідних, майна та багатства. Вони не лише зберегли заповіді, але й принесли Богові дари. Заповіді були дані всім християнам, тому кожен християнин зобов'язаний їх виконувати. Це подібно до данини, яка належить цареві. Але як в світі є люди великі та знатні, які не лише віддають данину цареві, але приносять йому ще й дари, за що удостоюються особливої честі, нагород і достоїнств, так і отці не лише віддали данину Богові, зберігши заповіді, але принесли йому і дари, дівство, безкорисливість, які не є заповідями, а ділами волі, бо про перше сказано: хто може вмістити, нехай вмістить, Матвія дев'ятнадцять дванадцять, а про друге, коли хочеш бути досконалим, продай добро твоє і роздай убогим, Матвія дев'ятнадцять двадцять один. Вони розіп'яли для себе світ, а потім подвизалися, щоб і себе розіп'ясти для світу, наслідуючи апостола, який мовив: «Для мене світ розіп'ятий, і я для світу».
Галатам шість чотирнадцять. Бо коли людина зрікається світу і стає ченцем, залишає батьків, майно та всі житейські справи і турботи, тоді вона розпинає для себе світ. Коли ж потім, визволившись від зовнішніх речей, вона подвизається і проти самих насолод, або проти самого жадання речей і проти своїх бажань, і умертвляє самі пристрасті, тоді вона і себе розпинає для світу, і може сміливо сказати з апостолом: «Для мене світ розіп'ятий, і я для світу». Отці наші, розіп'явши себе світу, і світ розіп'яли для себе, вдавшись до подвигів. А ми, хоч, мабуть, розіп'яли для себе світ, покинувши його та прийшовши в монастир, однак себе розіп'яти для світу не хочемо, бо досі любимо його насолоду, маємо пристрасть до нього, співчуваємо його славі, залишаємо в собі пристрасть до їжі, до одягу і іншої марноти. Проте ми не повинні так чинити, але як зреклися світу і речей його, так повинні відмовитися й від самої пристрасті до речей. Ми покинули світ, покиньмо і пристрасть до нього, бо пристрасті знову прив'язують нас до світу і з'єднують із ним, хоч би вони стосувалися незначних, звичайних і нікчемних речей. Але якщо хочемо повністю змінитися і визволитися від пристрастей, навчимося відсікати свої бажання, яких би незначних речей вони не стосувалися, бо ніщо не приносить стільки користі людям, як відсічення своєї волі. І справді, через це людина вдосконалюється більше, ніж від будь-якої іншої чесноти. Тим часом таке відсічення своєї волі і бажань може бути щохвилинним. Припустимо, що хтось іде, помисел каже йому: подивись у різні боки, але він відсікає свої бажання і не дивиться. Зустрів він людей у розмові. Помисел мовить до нього: перекинься і ти з ними слівцем, але він відсікає своє бажання і не говорить. Іде він повз кухню, помисел нашіптує: пішов би ти та й поспитав, що готує кухар, але він відсікає це бажання і не заходить. Відсікаючи таким чином своє бажання, він звикає його відсікати і, починаючи з малого, досягає того, що і у великому відсікає його легко і без зусиль. І так нарешті зовсім втрачає свою волю, і що б не трапилося, залишається спокійним.
Відсікши свою волю, він здобуває й безпристрасність, а від безпристрасності з Божою допомогою піднімається і до досконалого безстрастя.